Спи, котику милий, працюють збройні сили.
У тебе зараз відповідальність за три маленьких життя.
Коли за вікном щось летить і будинок здригається від вибухів, мене мучає почуття провини.
Тарабарова народила третю дитину, щоб усією родиною виїхати за кордон.
У людей просто зриває дах.
Що з натхненням під час Великої війни?
Втомилась, можеш поплакати, це норма, кажуть психологи.
Поки ти в депресії валяєшся на дні, <laughs> твої діти ростуть і бачать нещасливу маму.
Ви прийняли рішення перейти навіть у побуті на українську саме з народженням першої дитини.
Так.
З чоловіком.
Ми навіть сваримося вже українською.
Мені дуже подобається одна твоя пісня.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти? Давай разом чекати відбою.